Євгенія – одна з кращих студенток вищого професійного училища сфери послуг у Стаханові. Вона майбутній кухар-кондитер. Дівчина мріє досконало знати свою справу та навчитись готувати не лише українські страви. Тому у жовтні цього року разом з одногрупниками вона відвідала Польщу. Там в рамках міжнародного проєкту "Смачна історія" майбутні стахановські та польські учні на одній кухні готували національні страви. Потім дегустували їх, а після з розмахом проводили дозвілля. Єдине, що якось розділяло юнаків та дівчат, це мовний бар'єр.
Э, Сначала мы даже не общались, были приглашены аниматоры для того, чтобы мы как-то познакомились, узнали имена друг друга, были активные конкурсы.
І учні, і керівник навчального закладу у один голос зазначають, все це стало можливим завдяки зусиллям очільниці Стахановського центру польської мови, культури та економічних зв'язків Єви Холодкової. Наразі стахановчани планують і надалі розвивати іноземні зв'язки, адже обмін досвідом на такому рівні є важливою складовою для виховання справжніх професіоналів.
Готовился весь коллектив, и мастера, и преподаватели спецдисциплин, потому что нам нужно было подготовить ребят, чтобы мы имели определенный уровень.
С нами работали очень солидные рестораторы, повара, э, мастера своего дела, которые преподнесли нам э, мастер-классы высочайшего уровня.
Дружба з польським центром мови та культури під назвою "Краков'янка" зародилася п'ять років тому, коли при навчальному закладі почав роботу європейський клуб "Зростаємо разом". Туди приймають найкращих учнів. Ті, у свою чергу, детально вивчають традиції європейських країн. І саме найактивніша молодь, учасники клубу, відправляються до Польщі.
Этот проект сам образовательный, для того, чтобы профессионально показать, как мы готовим эту профессию, какие у нас есть достижения.
Наразі усі учні, які побували у Польщі, зупинятися на досягнутому не збираються. Готують нові рецепти, які презентуватимуть наступної поїздки. До того ж постійно запрошують до Євроклубу нових учасників.